Кулаком. Я пам'ятаю тільки, що вдарив сюди точно. Ну, може, щось ще в голову попало. Ну, я вже впав просто. Так вийшло, що і ящик, і все впав просто біля машини.
Фельдшер Ігор Мосійчук розповідає про вчорашній виклик, на який він разом ще з трьома працівниками швидкої приїхав до відвідувача кафе на вулиці Орлова. Там на нього з кулаком напав невідомий чоловік.
І він на доктора нашого почав там і матами, і перематами. Ну, я сказав, що, будь ласка, закрий рот. Так і вийшло. Він зразу переключився на мене, зразу до мене. У мене ящик рука був, я якось так ще трохи відтолкнув лівою рукою, бо вільна була. То він мені сюди попав отак кулаком.
Після чого працівники швидкої викликали поліцію та ще одну бригаду. У цей момент чоловік, що напав на фельдшера, почав тікати.
Я почала кричати, що зупиніться, куди ви йдете, зараз прийде поліція. Я побігла зразу і почала кричати перехожим, що допоможіть, будь ласка, цей чоловік на нас напав, він нам побив ящик, він побив мені фельдшера. Ми за ним йшли доволі довго. Ну, на щастя чи на жаль, швидко йти він не міг в силу свого стану.
За допомогою перехожих медикам вдалося затримати чоловіка. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження за фактом хуліганства.
Дізнавачі Рівненського районного управління поліції проводять перевірку. Після освідування та спілкування із зловмисником його відпустили. Втім, на момент досудового розслідування він зобов'язаний перебувати в Рівному. Максимальне покарання, яке може загрожувати зловмиснику – обмеження волі на срок до 5 років.
Наразі фельдшер на лікарняному. У нього попередньо діагностували черепно-мозкову травму та гіпертонічний криз. Крім того, йому пошкодили зуби.
Сюди кулак якраз попав так. І тут три зуби. Там я не знаю, чи мостик, чи зуби в мене три штучки считаються. Я його прощаю, але мається на увазі, що нехай хоч за зуби заплатить. Бо зараз зуби дорогі на наші зарплати.
З початку року це вже восьмий випадок нападу на працівника Центру екстреної меддопомоги, каже старша лікарка Любов Волинець.
Повинна бути відповідальність однозначно кримінальна. До тих пір, поки ми будемо з ними бавитися, адміністративну відповідальність на них таки накладати, ніяких змін на краще не станеться. Вони легенькими собі бесідами відбуваються.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.